Який зупиняє кровопролиття в Газі, це перемога для усіх, пише Reuters. Для Трампа це шанс показати себе миротворцем, для Ізраїлю можливість повернути заручників, а для палестинців шанс нарешті відновити життя у своїй землі. У Хамас просто немає іншого вибору. Якщо вони відмовляться, то відповідальність за нові жертви впаде саме на них, на Ізра... а Ізраїль і Сполучені Штати Америки отримають виправдання для продовження війни. Щодо Нетаньягу, попри його постійну опозицію ідеї палестинської держави, зараз він, ймовірно, готовий дати Трампу політичну перемогу. Юрій БОГДАНОВ, публіцист, спеціаліст стратегічних комунікацій у сфері бізнесу, державного управління та політики, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Пане Юрію, а скажіть нам, будь ласка, а яке значення політичне, зокрема для Трампа, мала ось ця зустріч на міжнародній арені? Це що? Це прагнення до посередника миру чи більше демонстрація впливу Сполучених Штатів Америки на Близький Схід?
Мені здається, що тут наразі не треба розділяти, бо Трампу треба як, хоч якась зрозуміла перемога.
Угу.
І враховуючи, що в нього насправді не те, щоб їх дуже багато, ну, він, звісно, може розповідати про е, багато перемог, там, як він зупинив війну між Таїландом і Камбоджею, між е, Азербайджаном і Албанією, ну, це вже, здається, мем живе своїм життям. Але якщо ми подивимося на те, як сприймають міжнародну політику американські виборці, а Трамп думає в першу чергу про це, то для нього існує насправді е, ну, дві великі війни в світі зараз. Це війна е, Росії проти України, е, вона на другому місці е, у американського виборця. На першому місці, звісно, це війна Ізраїлю в Газі і взагалі нестабільність на Близькому Сході. Ну, особливо після одинадцятого вересня, звісно, американців травма через Близький Схід, і після війни в Іраку особливо це посилилося. Тому, звісно, вони набагато більше уваги приділяють цій історії. І враховуючи, що Трамп обіцяв завершити там війну, йому це дуже потрібно, бо це дуже маркерна історія для нього в будь-якому разі. Тому, звісно, для нього це демонстрація впливу, але питання в тому, що в цій війні йому доведеться, якщо він хоче дійсно завершити, примушувати до угоди саме ізраїльську сторону і Нетаньяху в першу чергу.
Угу.
Але проблема в тому, що вже сьогодні ми знаємо, що у Нетаньяху є нові великі проблеми з тим, щоб цю угоду прийняти, крім того, що він сам зацікавлений у війні, ще й його ультраправа частина його коаліції висунула вимоги, до цих пунктів, які Трамп вчора презентував.
Угу.
Тобто ця угода ще може і не відбутися, тому що е, з одного боку на ізраїльського прем'єра тиснуть е, родини заручників і е, ізраїльські ліві центристи, які є опозицією зараз, тим, що він прийняв цю угоду, насправді по параметрам вона, ну, не те, що справедлива, вона доволі зважена і без питань. А з іншого боку, Нетаньягу все ж таки при владі через коаліцію з правими, з ультраправими, які проти цієї угоди. Тому і не факт, що Трампу навіть тут вдасться отримати результат саме зараз. Або йому доведеться серйозно на Ізраїль тиснути.
А, пане Юрію, а усі ті пункти, які представлені у цьому плані, а, які для вас виглядають найбільш реалістичними, враховуючи взагалі складність цього конфлікту у Газі?
На мій взгляд, на мій погляд, всі вони доволі реалістичні насправді mm-hmm.
Угу.
і можуть бути виконані. Питання в тому, що це потребує політичної волі від, від обох сторін, а це ж історія суб'єктивна, тому що, ну, треба розуміти, що війна між, ну, взагалі конфлікт на Близькому Сході між Ізраїлем і палестинцями в широкому розумінні, і е, якщо в вузькому брати конфлікт, війна уряду Нетаньяху проти Хамас, це ж історія про етнорелігійний конфлікт.
Угу.
Там немає чітких кордонів території, немає ніякої можливості історично це якось врегулювати. Це не війна між Росією і Україною, де воює імперія зі своєю колишньою колонією, яка стала національною державою. Тобто, де головними суб'єктами є держави, створені українською нацією, ну і, відповідно, російський імперський проєкт. Та фактично воює дві спільноти, які мають, ну, ну, приблизно однакові, насправді, історичні права на ці землі. І там, в принципі, це розподіл, який відбувся в після Першої світової війни, він, ну, доволі суперечливий сам по собі. Тому, звісно, імплементація і так ускладнена тим, що конфлікт набагато складніше влаштований, ніж конфлікт Росії і України. Ну і відсутність доброї волі, тому що в Ізраїлі зараз уряд ультраправих, які взагалі не розглядають, ну, давайте будемо об'єктивні, палестинців за людей, а Хамас не розглядає євреїв за людей.
Угу.
І в таких умовах доволі важко знайти поле для домовленості. І, в принципі, тільки якщо дійсно країни Близького Сходу натиснуть на Хамас, а і на палестинську авто, на палестинську адміністрацію в ширшому значенні, і якщо США натиснуть на Ізраїль, угода можлива. Але поки, якщо чесно, ну, я не проглядаю того, що це можливо швидко. Тобто Нетаньяху має вчинити реально політичне самогубство, якщо її прийме, ухвалить. Для нього це буде означати кінце, кінець політичної кар'єри, і доволі важко уявити, що він на це наважиться. Тому будемо спостерігати там в найближчі дні.
Тобто ви вважаєте, пане Юрію, що буде, буде ця вся історія затягуватись?
Ну, вона вже тягнеться насправді більше. Ну,
Ні, я маю на увазі після цього моменту зустрічі Трампа із Нетаньягу.
Я думаю, що ймовірність цього явно вище п'ятдесят відсотків, тому що е, цей конфлікт і так зайшов набагато далі.
Угу.
Ну, зазвичай війни між, або загострення між Ізраїлем і Хамасом, між Ізраїлем і Палестиною ширше, вони не тривали більше двох-трьох місяців реально. Ця війна і так перетворилася на затяжну, за що ж Нетаньяху дуже серйозно критикують, що він почав війну без якоїсь цілі е, визначеної. Тому що так, теракти сьомого жовтня були жахливими, але при цьому, знову-таки, е, сама відповідь Ізраїлю не могла бути ефективною. Тобто те, що Ізраїль робить, перше, руйнуючи свій авторитет, вчиняючи чисельні воєнні злочини, справді, і при цьому він ніяким чином не наблизився до перемоги над справжньою проблемою, тобто над Хамас, е, він досі боєздатний, досі немає ніяких зсувів щодо воєнного вирішення цього, цієї проблеми. Ну, це питання вже, яке робить цей конфлікт затяжним, а з затяжних конфліктів завжди важче виходити.
Угу.
Ми з вами чудово це знаємо. Наша, наша війна триває вже одинадцять років. І не факт, що війна в Газі може бути зупинена так само швидко, як почалася.
Угу.
Тому я думаю, що затягування продовжиться.
Ну, але е, ми ж чуємо від Трампа, що, мовляв, ну, такий от досить, е, песим... досить позитивний, навпаки, так, сценарій на майбутнє. Мовляв, він каже, що от-от, от угода майже готова, тепер тільки щоб Хамас сказав так, в них немає іншого вибору і все. Ну, тобто звучать такі тези, і після цього, очевидно, ну, розумієш за словами Трампа, що от буквально залишився ще один крок, аби це все вирішилося. Але ж насправді ми, ми розуміємо реалії.
Ну да, і ми можемо згадати слова Трампа після зустрічі з Путіним в Алясці або після зустрічі з Зеленським, що угоду на столі, треба її підписати. Не бачу, ну, знову таки, повторюся, конфлікт між Ізраїлем і Палестиною, ну, між ізраїльтянами і палестинцями навіть складніший за своєю етимологією, за своєю структурою, ніж російсько-український, тому що ну, там реально надто багато історичних, релігійних, етнічних е- шарів, які треба розбирати, щоб вийти на якесь довгострокове рішення.
Угу.
А наразі е, заморозка, от там заморозка, в тому стані, коли Газа майже ще зруйнована, там вже ще й територія набагато менше.
Угу.
Е, є проблема невирішення біженців, є проблема гострої політичної кризи в самому Ізраїлі, справ, справжньої. Там не, там не вийде відразу клацнути пальцями, як Танос в відомому фільмі, і зробити магію, що все вирішено.
Угу.
Ні, так не вийде. І тому я думаю, що оптимізм Трампа, ну, може, трохи більш обґрунтований, ніж питання російсько-української війни пару місяців тому, але при цьому ще надто багато невідомих, які можуть угоду зірвати. Плюс ми досі не знаємо позиції арабських країн регіону, чи мусульманських країн в ширшому розумінні, позицію Туреччини, позицію Єгипту.
Угу.
позицію Саудівської Аравії, які безпосередньо братимуть участь в нормалізації ситуації в Газі, якщо Ізраїль виведе звідти свої війська. Навіть якщо Хамас складе зброю, треба ж ще брати відповідальність за управління, за відновлення цієї території, в тому числі за визначення ролі Ізраїлю в цьому, який, ну, по-хорошому мав би вкластися фінансово в те, ну, в ці наслідки. А там, я думаю, що сперечатися будуть, ну, місяцями мінімум про те, що з цим всім робити тепер.
Так, тому тут ще е, зарано робити якісь досить такі оптимістичні прогнози, але, в принципі, звісно, також і хотілося б, щоб ця ситуація дійшла до логічного завершення, але поки ми цього, на жаль, не бачимо. Пане Юрію, я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Юрій БОГДАНОВ, публіцист, спеціаліст із стратегічних комунікацій у сфері бізнесу, державного управління та політики, був з нами на зв'язку.